Добрий день, мої юні пізнайки! Сподіваюсь, у вас гарний настрій і ви готові пізнавати щось новеньке. Діти, дякую вам за фото ваших іграшок. Дійсно, в кожній іграшці, які на фото, є повітря. Давайте переглянемо ваші фотографії. Юні пізнайки, а як ви дізналися, що в той чи іншій іграшці є повітря? Чи не так, як мої помічники? Дивіться. Ви знаєте, малята, я також знайшла у нас в садочку іграшки, але з ними відбулися дивні речі. Я вибрала ось ці дві іграшки і вирішила з'ясувати, чи є всередині них повітря. Для цього я скористалась методом, який підказали мої дослідники. Я занурила ляльку Пупса у воду. Він опустився на дно. Повітряні бульбашки з нього не виходять. Що це значить? Так, це тому, що всередині нього повітря немає. А чому Пупс опустився на дно? Так, малята, тому що він важче за воду. Спробую занурити в воду яйце з кіндер-сюрприза. Дивіться, з нього бульбашки також не виходять. Але чому воно не тоне? Висновки зробіть самостійно. А якщо ми важку іграшку Пупса покладемо в яйце і опустимо його в воду, що відбудеться? Чи потоне яйце? Давайте перевіримо.
Воно плаває. Я намагаюся силою опустити його на дно, але яйце з пупсом все одно спливає на поверхню води. Чому це відбувається? Поміркуйте, діти.
Діти, здогадалися, чому яйце з пупсом не потонуло? Так, тому що яйце всередині наповнене повітрям, а повітря, здається, легше води. Щоб це перевірити, давайте проведемо ще один експеримент.
Нам необхідні дві однакові пляшки. Наповнюємо одну пляшку водою, а іншу залишаємо пустою. Але ми знаємо, що вона наповнена повітрям. Опускаємо обидві пляшки в ємність з водою. Що відбулося? Пляшка з водою опустилась на дно, а порожня залишилась на поверхні води. Це доводить, що повітря легше води.
Діти, самостійно підведіть підсумки, яку властивість повітря ми з вами розібрали. Наступного разу ви дізнаєтесь щось новеньке і цікаве про повітря. А на сьогодні все. До побачення, малята!